Я сьогодні в гостях у Віталія. Віталій запросив мене, щоб ми познімали трошечки контенту. Ми зняли вам сьогодні і форель, і осетр, показали багато цікавих відео. Ну а зараз прийшов час, Віталій хоче мене пригостити. Пригостити тим, що вони вирощують. Зараз перемінимо камеру. Так, це у нас, дивіться, осетр такий буде на мангалі. Це у нас осетр.
Стерлядка, стерлядко.
Стерв'ятку, стерлятко, стерлятко, правильно, стерлятко називають.
Це форель.
А це форель. І кусочки форелі. Ну, а це ви не вирощуєте, я так розумію.
Ні, це мама вирощує.
А, це мама вирощує.
Є на продаж дві свині гарні, домашні.
Ой, дивіться, форелька запечена, осетр. Так що замовляйте рибу, замовляйте рибу, яку я вже знімав раніше. Чорну ікру, також червону.